Патріарх Кирил не заявляв, що безбожжя стало державною ідеологією в Україні. Його неправильно зрозуміли. Так слова предстоятеля Російської православної церкви прокоментував голова Української церкви Московського патріархату Онуфрій. Каже, особисто слухав промову Кирила в храмі Христа Спасителя тиждень тому і не знайшов нічого, що б змогло обурити українських вірян. Нагадаю, патриарх Кирилл у своїй проповіді в храмі Христа Спасителя в День слов'янської писемності, говорячи про Україну, заявив: православна церква молиться щодня, аби войовниче безбожжя відступило і не виявляло себе через державну владу в Україні. Так слова московського патріарха процитували російські ЗМІ. Сам митрополит Онуфрій сьогодні приймав близько сотні дітей, батьки яких загинули на Донбасі. В Києво-Печерській лаврі їм влаштували свято і подарували квитки до дельфінарію і аквапарку.
Я чув цю слово про патріарха, він цього не говорив. Це перекрутили все, він не говорив цього. Він говорив, що ми пережили разом ті часи, коли було безбожжя, коли совєтський період був, і про цей період, що ми разом пережили. Він не говорив, що влада сьогоднішня безбожжя, це неправда.